Привіт, любі мої друзі, підписники! В цьому відео я вам хочу розказати, хто такий гіпнотерапевт та як проходить сеанс гіпнотерапії. Для того, щоб ви могли прийняти рішення, потрібно вам це чи ні. Гіпнотерапевт працює з вашою підсвідомістю. Я не гіпнотизер, нічого вам не навіюю, не внушаю, не заставляю вас робити речі, які вам не хочеться робити. Ні, я просто через розслаблення з'єднуюся з вашою підсвідомістю. Це роблю навіть не я особисто, а я ваш просто провідник. Я вас розслабляю і ввожу в такий стан трансу, при якому ви знаходитесь тут і зараз. Ви все чуєте, ви все розумієте, що з вами відбувається, але при цьому ви отримуєте зв'язок з вашим підсвідомим. Тому що нами керує саме наша підсвідомість. І всі наші вчинки, всі наші реакції, наш вибір в житті, все це йде з нашої підсвідомості. Нами керує наша підсвідомість. І якщо ви бачите, що свідомо ви хочете одного, але ніяк у вас це не виходить, щось вас блокує, якісь у вас є страхи, це означає, що у вас є підсвідомі установки, які вам не дають рухатися вперед. Чому не виходить? Тому що підсвідомо ви цього не хочете, підсвідомо для вас це не є окей, для вас це не є нормально. Розумієте? І чому люди не досягають своїх мрій, не досягають своїх цілей, а іноді взагалі не можуть зрозуміти, чого вони хочуть в цьому житті. Тому що наші всі установки ми отримуємо з дитинства. Дитина народжується, вона нічого не знає, вона нічого не розуміє. І вона формує свій світ, сприйняття цього світу. Чому в нас в кожного різне сприйняття, різне бачення цього світу? Повірте, в гіпнотерапії немає двох однакових сеансів. Наскільки ми всі різні, наскільки в нас різні всіх установки, різне бачення цього світу. Всі ми абсолютно по-різному тому бачимо цей світ. І це нормально, що ми всі різні. Головне – це зрозуміти, що вам допомагає рухатися вперед до вашої мрії, а що вас блокує, і прибрати те, що вас блокує. Це саме і задача гіпнотерапевта – знайти у вашій підсвідомості корінь вашої проблеми, знайти, коли ось ця установка сформувалася у вашій підсвідомості, установка, яка вам зараз не потрібна вже в житті. Дитина народжується з чистою підсвідомістю. І ще з внутріутробного періоду вона вже починає формувати свої установки, своє бачення цього світу через те, як мама сприймає цей світ, Також через наші всі страхи. Найгірше, що є, це наші страхи. Всі наші травматичні ситуації, вони залишаються в нашій підсвідомості. І потім ми підсвідомо багато чого боїмося. Але це не означає навіть, що з нами сталася якась страшна катастрофічна ситуація. Здається, іноді наче нормальне було в дитини дитинство. Чому ж вона не рухається вперед? Батьки часто нам говорять, там, закрий рот. Це також блокує наше проявлення. І задача гіпнотерапевта – знайти, що вас блокує, і пропрацювати, провести терапію саме в цій ситуації, яка стала коренем вашої проблеми, яка вас блокує на даний час. Сеанс проходить онлайн або офлайн. Зараз в основному я сеанси проводжу онлайн, так як багато повиїжджали і ситуація складна. Під час сеансу я вас ввожу в такий стан глибокого розслаблення. Ви є тут і зараз, ви все чуєте, ви все розумієте. Навіть якщо хтось зайшов, ви можете з ним поспілкуватися і ми можемо продовжити цей сеанс. Ви не виходите з стану трансу. І ось саме через це глибоке розслаблення ви з'єднуєтесь з вашою підсвідомістю. Ви самі, по суті, знаходите корінь вашої проблеми. Ви знаходите ту першу ситуацію, яка зараз має вплив на ваше життя. І я вам скажу, зазвичай ми ці ситуації не пам'ятаємо. А гіпнотерапевт саме, він працює з тими ситуаціями, яких ви не пам'ятаєте, і які, можливо, навіть сталися в внутріутробному періоді. Ви знаєте, найважче тим дітям в житті, батьки, яких сумнівалися, потрібні вони їм чи не потрібні, батьки, яких боялися народжувати дітей. Оці діти, вони самі травмовані, тому що вони вже народилися зі страхом, що вони не потрібні. Вони вже народилися з установками, що не можна нікому завдавати клопотів, з установками, що потрібно не проявлятися, щоб тебе навіть не замічали, тому що тебе можуть позбутися, від тебе можуть позбутися. Розумієте, коли дитина тільки є зародишем, вона вже формує свою підсвідомість. Потім страхи. Мама, наприклад, боялася, що їй не вистачить грошей на дитину.
І дитина потім народжується уже зі страхом, що їй не вистачить грошей. І буває таке, що люди працюють і працюють, заробляють гроші все життя, працюють на багатьох роботах і вже наче в них все є, що їм потрібно, але вони далі накопичують і накопичують, тому що в них є страх, що їм не вистачить. Замість того, щоб насолоджуватися цим життям. І як вам зрозуміти взагалі, чи вам потрібен гіпнотерапевт? Також ситуації, наприклад, які ви обдумуєте постійно. От щаслива людина, вона живе тут і зараз. І ви, якщо у вас є багато травматичних ситуацій, ви не можете насолоджуватися сьогоднішнім моментом. Ви постійно щось обдумуєте, ви згадуєте якісь ситуації, які у вас не получилися. Ви не знаю, в голові часто там сваритеся з якимись людьми, чи згадуєте якісь травматичні ситуації. Це означає, що ці всі ситуації у вас не пропрацьовані. Гіпнотерапевт також через транс, через глибоке розслаблення з вами пропрацьовує цю ситуацію для того, щоб вона не мала впливу в подальшому на ваше життя. Для того, щоб ви могли насолоджуватися життям сьогодні, тут і зараз. Щоб ви могли створювати своє майбутнє. Гіпнотерапевт пропрацьовує минуле для того, щоб ви могли створювати своє майбутнє, для того, щоб ваше минуле, ваші травматичні ситуації в минулому не мали на вас зараз впливу і не блокували ваше майбутнє, для того, щоб ви могли почати з чистого листа. Також гіпнотерапевт не заставляє вас щось забути. Ні, я змінюю відношення до ситуації, яка на вас впливає. Розумієте, я абсолютно не змінюю ситуацію, я змінюю до неї відношення. Справа в тому, що колись ви вирішили, що так правильно реагувати в даній ситуації. Можливо, ви навіть не вирішили, можливо, ви перейняли цю звичку ваших батьків, і зараз ви так реагуєте. І ви не можете зрозуміти, чому. Іноді ми не можемо зрозуміти наші реакції на ту чи іншу ситуацію. Наче нічого страшного не сталося, чому я так нервую? Чи чому навіть мені страшно йти на співбесіду? От подивіться, наприклад, на співбесіду. Одні приходять, в них ручки трусяться, а інші спокійно сидять і спілкуються. Чому так відбувається? Тому що є якась ситуація, яка на вас впливає. Ви ж розумом розумієте, що у вас достатньо знань, достатньо компетенцій, чому вас мають не взяти на цю роботу? Але ви боїтеся. Чого ви боїтеся? От саме це допомагає знайти гіпнотерапевт.
Чи, наприклад, стосунки. Ви щоразу будуєте одні й ті самі стосунки, ви щоразу знаходите одну й ту саму людину, яка вас, по суті, ну, свідомо не влаштовує. Але чомусь вас тягне саме до цієї людини. Тому що в підсвідомості вашій закладено, що саме такими мають бути стосунки, але свідомо вони вас не влаштовують. Отже, якщо ви хочете зрозуміти, що саме вами керує, що вас блокує, що вас лякає, що не дає вам рухатися вперед, то, звісно, сеанс гіпнотерапії – це найшвидший і найлегший метод розібратися з собою, зрозуміти себе та почати створювати своє щасливе нове життя.